У Львові відбувся міжнародний конкурс «Новий фестиваль мистецтв». Учасники фестивалю демонстрували свої вміння у різних номінаціях – хореографія, естрадний вокал, циркове мистецтво та в інших видах творчості. До фестивалю долучилися і тернопільські школярі. Одна із учасниць конкурсу Єва Кущ, представниця Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського, виконувала одну із заготовлених пісень.
I was still a child, didn't get the chance to feel the world around me. I had no time to choose, but I chose to do. So go easy on me.
Дівчина розповідає про участь у фестивалі та ділиться враженнями від свого виступу.
Я брала участь у конкурсі New Festival of Arts в місті Львові. Ось я була у третій віковій категорії, мала естрадний вокал. Ось і співала пісню Easy on Me Адель. Ось сам конкурс дійсно класний, там велике було приміщення, багато учасників, і можна набратися багато досвіду, слухаючи, як різні люди в різних вікових категоріях співають. Ось для мене цей конкурс дійсно був е, чимось новим, адже було багато журі, е, було багато дітей, можна було поспілкуватися, в когось набратися якогось нового досвіду, щось для себе нове відкрити. Ось тому все мені дуже сподобалось.
Викладачка Єви, що готувала її до конкурсу, говорить про місяці навчання та підготовки.
Взагалі, вся система підготовки – це не тільки от, власне, що конкурс відбувається, і ми тільки до конкурсу в цей момент готуємося чи перед тим. Це процес не одного року підготовка. А вже куди поїхати, як себе представити, на якому конкурсі, це можна вирішити в будь-який момент. Звичайно, що все залежить від того, який репертуар, відповідні твори, від відповідного характеру, від відповідних технічних вимог до даної пісні. Це вже йде більш інтенсивніша підготовка перед самим конкурсом. Але вчимо ми дітей завжди, <laughs> від самого початку, від самого першого класу.
Також участь у конкурсі брав і дев'ятирічний Матвій, який посів перше місце у своїй категорії. Хлопець виконував патріотичну пісню «Гей, соколи».
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминай Й гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Це мій був перший конкурс, я був в першій категорії. Там було дуже гарно і дуже багато було звуків, було все так.
А ще перші місця у своїх категоріях зайняли Софія Заєць та Варвара Беднягіна.
And dream you will lose your heart. Whatever you wish for, you keep. На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені дарує чар кожен день.
Викладачка учнів розповідає про те, як вони попрацювали із своїми підопічними, аби досягти хорошого результату.
Працювали дуже багато з дітьми, з їхніми батьками співпрацювали, тому що це все організація. І я дуже вдячна своєму класу дітей, які все ж таки поїхали на конкурс, тому що вони молодці. Я в першу чергу задоволена їхньою підготовкою, тому що вони показали, що вони сильні, достойні, гарні, розумні діти і можуть виходити на сцену.
Також друге призове місце у своїй категорії посіла Вероніка Осадчук.
Жити мене зводила, шитким лучки ти покосиве, а ти з другим ходила.
Діти продовжують працювати над собою та вже зараз готуються до майбутніх конкурсів та фестивалів.